Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про митні правопорушення, за яких умов митниця визнає правопорушення здійсненими та в яких випадках що потрібно для того, щоб уникнути митних правопорушень. Що це таке та який сенс у цьому заключається, як можна оскаржити ці правопорушення та як можна здійснити судовий захист в таких випадках. Митними правопорушеннями, зокрема, до таких справ відносяться правопорушення, пов'язані з контрабандою, або правопорушення, які можуть стосуватися діяльності митних брокерів або звичайних громадян, які допустили помилки в деклараціях. У разі допущення таких помилок, які призвели до збільшення сплати митних, зменшення сплати митних платежів або ухилення від сплати митних платежів, в такому випадку митниця складає протокол про вчинення митного правопорушення, здійснює розгляд справи про митне правопорушення і, відповідно, за результатами розгляду такої справи виносить постанову про накладення штрафу у досить суттєвому розмірі. Санкція деяких статей також передбачає конфіскацію автомобіля або сплати штрафу у розмірі 100% від вартості автомобіля. Були зміни внесені в цю статтю. Раніше цей штраф становив 300%, зараз там, здається, 150%. Таким чином, для того, щоб уникнути вчинення певних митних правопорушень, по-перше, потрібно проконсультуватися, чи призвела ця сплата до зменшення чи ухилення від сплати митних платежів. Також контрабандою рахується допущення помилки в документах, якщо була занижена ціна вартості авто або інші неточності по автомобілю, які так само призводять до зменшення сплати митних платежів, зменшення ціни авто. Таким чином, обов'язково потрібно консультуватися, перевіряти документи у разі виникнення ситуації по допущенню, по складенню протоколу. Якщо є факт вчинення митного правопорушення, потрібно звертатися до адвоката для юридичного супроводу цієї справи і подальшого оскарження постанови митниці у разі складення такої постанови. По справам загалом є позитивний результат по розгляду таких справ, і часто нам вдається відстояти інтереси наших клієнтів і скасувати постанову про вчинення митних правопорушень.